Скоро зима, а значить, я думаю, більшість із нас захочуть замінити наземний транспорт на свій власний, і, скоріше за все, це буде велосипед. Сьогодні буде огляд велосипеда, який взагалі універсальний, і він дає можливість нам навіть подорожувати по тим дорогам, де їх і взагалі немає. Сьогодні у нас буде огляд на Pride Steamroller. Це велосипед з ригідною вилкою на плюсових колесах. І ви запитаєте, що в ньому такого. А суть в тому, що якщо у вас виникло бажання взагалі їздити там, де ви хочете, а не там, де ви можете, то це саме цей тип велосипеду. В даних реаліях його можна віднести до велосипеду, відносно недорогого класу, хоча я знаю, що ціна в нього буде не така уже й низька, як би нам хотілося, але давайте по порядку подивимось, що він може. Почнемо з рами і вилки. Рама тут алюмінієва, і разом з вилкою вона зроблена під бустові втулки. Рама тут виконана в такій геометрії, щоб ви могли займатися на цьому велосипеді подорожами. І не просто подорожами, а довготривалими подорожами по тим маршрутам, яких іще в принципі не існує, і ви можете їх зробити власними силами. До речі, якщо ви звернете увагу, то тут не дуже високий кермовий стакан, дуже довгий шток вилки, і це дозволяє вам дві речі. По-перше, дуже зручне встановлення сумки на раму, зручний байкпакінг на кермо, або ви можете регулювати цей велосипед під свої потреби, обрізаючи шток по тому розміру, який вам потрібен. Далі на раму встановлена така кількість бонок, що ви, в принципі, можете обмежити себе тільки власною фантазією, кількістю сумок і підфляжники, які захочете встановити на цей велосипед. На верхній трубі у нас по класиці, як на гревелах, розміщено дві бонки для фляги, для ремкомплекту або для спеціальної сумки. А от всередині рами дві бонки на підсидільній трубі, 4 бонки на нижній трубі і дві бонки для встановлення багажника на задньому трикутнику на верхніх пір'ях. На задньому трикутнику бонки є не тільки зверху, вони є іще і внизу, тому що ці бонки якраз уже розраховані під таке от прям моцне встановлення багажника, який буде витримувати велике навантаження. А на верхній трубі знизу у нас є іще три бонки для того, щоб ви могли туди поставити все, що вам потрібно, починаючи від сумок, закінчуючи тримачами для ремкомплектів або пляшок. Тобто варіацій встановлення взагалі будь-чого на цьому велосипеді можливо безкінечна. Але Перейдемо до вилки. Вилка у нас карбонова, підбустові втулки з дуже-дуже товстими ногами, що дає величезну торсіонну жорсткість цій вилці, з величезними зазорами, тобто ви можете їхати і в болото, і в сніг, і нічого у вас застрягати не буде. При цьому на вилці бонок немає. Дуже дивно, тому що на дуже багато турінгів, гревелів саме на вилку встановлюються бонки для того, щоб можна було ставити туди кейджі або взагалі для байкпакінгу. До речі, на цьому велосипеді стоїть внутрішня проводка, і вона тут зроблена непогано, тому, скоріше за все, що протирати вона кермовий стакан уже не буде. А в цьому плюс, якщо вам потрібно їхати турінги. До речі, також не зрозуміло, чому тут не внутрішня проводка у вилці, тому що її товщина ніг дозволяє зробити проводку внутрішньою. Розумію, що простіше проводку зробити ззовні і обслуговувати таку проводку, але, чесно кажучи, коли у вас гідравліка, то взагалі з гідролінією нічого робити не потрібно. Тобто з моменту покупки велосипеда потрібно слідкувати тільки за обслуговуванням гідролінії і взагалі от гідравлічних гальмів. Величезною особливістю, яку ви одразу майже помічаєте, це широченна ось на бустових втулках і плюсові колеса. Втулки тут, само собою, зроблені на промпідшипниках, і, враховуючи те, які у нас зими або які у нас дощі, обслуговувати, скоріше за все, ви ці втулки не будете, тому що герметизація підшипника вам дозволяє закрити його від всіх зовнішніх подразників, від корозії і від вимивання змазки. Тому за колеса тут явно плюс, вони тут зроблені продумано спеціально під цей велосипед. Покришки тут встановлені, звісно, будуть зубаті, такі, щоб могли їхати абсолютно по всьому, і по камінцям, і по мокрій глині, і по снігу, і по піску, і по степам, і по полям, і по ґрунтам. Ну, тобто це такий велосипед, який фактично всюдихід. Тож тут стоять покришки 29 дюймів шириною 3 дюйми. Бренд покришок Chaoyang, я думаю, ті, хто собі купляли покришки бюджетного такого початкового рівню, то цей бренд вам відомий. Обода, до речі, тут пістоновані, і це дуже круто, тому що при високому навантаженні на колеса з обода вже навантаження буде трошечки зніматися за рахунок ось цих самих посадочних місць для спиць. Для того, щоб все це їхало, у нас тут стоїть трансмісія MicroShift і касета 1146 позаду на 11 швидкостей, і передня зірка у нас буде на 30 зубів. Тобто самі розумієте, що співвідношення цих зірок вам дає можливість знову ж таки їхати і вгору, і згори, і по ґрунтам, і по піскам. 11 зірок вам дають можливість дуже плавного виїзду на гору, або якщо вам потрібно виїхати з піску, з ґрунту, тобто 11 швидкостей з розрахунком 1146 вам дають можливість їхати практично в стіну по болоту.
Ось так от, горизонтально вгору. Мікрошифт став таким собі порятунком початкових велосипедів, коли не вистачає запчастин від інших брендів. І, до речі, мікрошифт непоганий тим, що на велосипеди, які типу позиціонуються як всюдиходи, можна поставити, ну, справді дуже велику касету. Ну, і, звісно, для такого велосипеду тут стоять гідравлічні гальма. Нічого іншого сюди поставити, в принципі, було б нелогічно, тому що при високій навантаженості, при байкпакінгу і при високих навантаженнях, якщо ви їздите по гористій такій місцевості, по піскам, або якщо ви летите з якогось високого спуску, то гідравліка на такому велосипеді буде обов'язковою. Тут стоїть сідло Pride, і як я вже вам попередньо раніше в відосах казав, що це сідло дуже справді зручне, і на такому сідлі можна проїхати дуже багато кілометрів. Кому би я рекомендував цей велосипед? Тим, хто хоче собі універсальний байк для лісу, для зими і для подорожів по дуже поганій місцевості, де доріг немає. Для людей, які хочуть займатися, наприклад, подорожами, але вони не хочуть собі купляти велосипед типу gravel. І, наприклад, ось цей велосипед дуже круто підходить під модифікації, під спеціальні турингові керма. Справді найцікавіше, що можна зробити з цим велосипедом, це його апгрейд. Тобто це такий собі задаток всюдиходу, який ви можете перетворити в всюдихід своєї мрії, щоб він виглядав і їхав так, як вам хочеться. І із найкрутішого, що тут можна зробити, це якраз апгрейд керма і виноса на ті, які будуть поглинати удари і створювати вам ті умови, при яких ви на такому велосипеді по дуже поганій місцевості зможете проїжджати, якщо не декілька днів, то може навіть декілька тижнів, повністю обвішаний сумками. Що вимагається від вас? Звісно, підтримка канала і прийти в магазин, подивитися на цей велосипед вживу. Дякую вам за перегляд, всього доброго і бережіть себе.